Мільйонер спеціально ставить підніжку і знущається з офіціантки. Її в кінці слова змушують його заплакати. Світло в ресторані «Ораторіо» завжди було таким, наче його налаштовували для кіно. М'яке, злегка тепле, ледь мерехтливе. Скляні панелі, білі скатертини, хрусталь – усе говорило про клас. Але цього вечора увагу всіх притягував не інтер'єр, а стіл у центрі залу. Там, під світлом іронічного бога випадку, сидів він, Тимур Григоренко, мільйонер, девелопер, герой колонок про успіх і цинізм, людина, яка могла дозволити собі в усьому бути вищим за інших, навіть буквально, бо сидів із розчепіреними руками, як на троні, в оточенні двох ділових партнерів, що більше кивали, ніж говорили. Він любив публічні зустрічі. Не заради бізнесу, заради глядачів. І сьогодні його сцена почалась рано. Офіціантка принесла основну страву – філе дорадо з ніжним лимонним соусом, прикрашене квітами каперсів. Її руки були точні, рухи навчені роками. Вона була з тих, хто вміє не потрапляти в кадр, не шуміти, не дратувати. І саме тому стала ідеальним об'єктом для приниження. Обережно, обережно, голос Тимура розрізав простір, як скальпель, бо риба може вирішити втекти. І що тоді? Ми всі втратимо сенс життя. Його співрозмовники засміялися автоматично, навіть не з фрази, з обов'язку. А може, краще навчити її ходити в крок із келихом, додав він, вже прямуючи до наступного рівня жарту. А то подача трохи як у маршируючого пінгвіна. Вона не відповіла, поставила страву, кивнула і рушила до сусіднього столу. Але саме в цей момент він, з усмішкою дитячого садиста, ледь помітно висунув ногу. Це тривало секунду. Її тіло хитнулося вперед. Піднос зі склянками сковзнув по пальцях, скло задзвеніло, кераміка розлетілася, вода і соус потекли по паркету. Впала негучно, але всі почули. І головне, всі побачили. На секунду в ресторані запала тиша, а потім вибух сміху з центрального столу. «Ну ось», – вигукнув Тимур. «Я ж казав, сьогодні буде шоу. Залишилось тільки викликати суддю і поставити оцінки за падіння. Я б дав дев'ять, чисте виконання, як у гімнастки без досвіду». Гості на сусідніх столах не сміялись, дехто опустив очі, дехто вдав, що нічого не бачив. А адміністратор, молодий чоловік у костюмі, застиг на місці. Він бачив усе, але стояв.
Бо ім'я Григоренко означало вплив, пожертви на будівництво і п'ятирічний контракт з цим рестораном. Офіціантка підвелась. Її рука була волога, але вона не обтрушувалась. Взяла серветку, почала прибирати. Мовчки, методично, як людина, яка вже падала. Не вперше і не востаннє. «Не переживайте, пані», – продовжив мільйонер, вже трохи гучніше, щоб чули сусіди. «Ви все одно залишили враження. Як мінімум на підлозі. Це вже результат. А наступного разу тренуйте падіння з вином. Червоне краще для контрасту». Вона зібрала черепки, витерла пляму, взяла піднос і повільно рушила до кухні. Не сказала ані слова, не кинула ані погляду, але її очі, що блиснули вмить, коли вона нахилялась по скло, бачив тільки він. І в них не було приниження, там було щось інше, те, що не сміється, але запам'ятовує. Наступного вечора ораторіо знову світився зсередини, мов сцена. І знову за тим самим столом Тимур Григоренко, тільки цього разу з іншим оточенням. Нові обличчя, молодий інвестор із заходу, засклена піар-директорка і один із заступників мера, той, що завжди сміється на секунду пізніше, бо шукає підтвердження в очах господаря вечора. Тимур з'явився з новою сорочкою, з тим самим виглядом хижака, що приходить не їсти, а полювати. І сьогодні в нього було відчуття: у залі знову буде вистава, тільки сценарій вже відпрацьовано. «Так, тільки не ця», – вигукнув він, щойно побачив знайому офіціантку, що вийшла з підносом від бару. «Друзі, у нас тут зірка минулого ефіру. Пані, давайте одразу без еквілібристики, ми ще не замовляли шоу». Сміх. Один голос гучніший за інші, щоб закріпити тон вечора. Вона підійшла, поставила склянки. Руки тверді, очі уважні, обличчя нейтральне, але щось у поставі стало інакшим. Ніби в ній більше не залишилось місця для здивування. І саме це насторожувало. «Ви знаєте, – продовжував мільйонер, вже звертаючись до інвестора, – у нас тут сервіс зі смаком. Щоправда, іноді з присмаком плитки. Якщо захочете порцію ризику, просто замовте в неї каву. Є шанс отримати її по нозі». Хтось посміхнувся, але мляво. Пі ар-директорка нервово потягнулась до серветки. Навіть заступник мера цього разу не відразу посміхнувся. Його погляд ковзнув на офіціантку, бо щось у ній сьогодні було тривожно тихе, як вода перед бурею. «До речі, – додав Тимур, – вас хто вчив говорити так, ніби ви заїкаєтесь навіть на слові меню?
Чи це нова фішка ресторану, незручність у подарунок? Вона цього разу повернулась. Повільно, спокійно, подивилась прямо йому в очі і вперше не уникнула погляду. Він очікував зніяковілості, вибачення, страху, але побачив тишу, холодну, обдуману. Чи є щось не так у замовленні? Запитала вона рівно. Тон, як у лікаря, що точно знає, що пацієнт ображає з болю, а не з правди. О! Вигукнув він. Вона говорить, і ще як, майже як людина. Цього разу тиша зависла. Гості перестали сміятися. Інвестор ковзнув очима по столу. Піар-директорка перевела погляд на свої руки. Лише один офіціант у кутку, молодий хлопчина, стискав піднос так, що кісточки на пальцях побіліли. І вона не відповіла більше. Лише забрала порожню тарілку. Але в момент, коли відійшла на крок, він зловив себе на думці. Вона все ще пам'ятає мої слова, але щось у її погляді, ніби вона пам'ятає ще й моє минуле, несподівано стало трохи холодно в залі. І не тому, що кондиціонер працював сильніше. Цього разу він відчув, що вистава може піти не за його сценарієм. Третій вечір, той самий ресторан, той самий стіл, але без сміху, без супроводу, без глядачів. Тимур прийшов один. Увесь зал, здавалося, затамував дихання, як перед штормом, коли неясно, чи промине буря, чи вдарить у саме серце. Він сів мовчки, не озираючись, замовив келих вина, попросив її, саме її, поіменно, тихо, але чітко. Адміністратор знітився, не зміг відмовити. І вона з'явилась у звичному фартусі, з рівною поставою, без зайвих рухів, як завжди. Тільки цього разу в його погляді не було веселості. Там була лють, глуха, тиха, але глибока. Лють на тишу, яку він не міг зламати. «Як тут усе тихо сьогодні», – промовив він, ковтаючи вино. «Без твоїх фокусів навіть нудно». Вона мовчала, поставила серветки, поглянула мимохідь і знову нічого, ні страху, ні зневаги, лише порожнеча, вимита до кришталю. «Знаєш, – заговорив він знову, – я думав, у тебе хоча б є гордість, а ти як машина, впала, встала, прибрала. Може, тебе так вчили вдома? Така родина була. Хтось із прогнутись – це вижити. Нічого», – вона переставила прилади, легко. А може, в його голосі вже рвалась нервова нота, ти працюєш тут не через потребу. Може, тобі просто подобається бути знизу? А? Така собі професія жертви. І знову тиша. Її руки обережно складали замовлення, її кроки були рівними, її тінь не хиталась, і тоді він не витримав.
Ти взагалі що знаєш про біль?» Голос розлетівся по залу, наче вибух. «Що ти знаєш про втрати? Про те, коли життя стирає все, що ти будував? Коли залишається тільки попіл?» Вона не здригнулась, лише повернулась до нього повністю. Поглянула вперше, глибоко і тихо, майже шепотом, але так, що кожне слово вчепилось у його грудну клітку, сказала: «Я знаю, я була у тій самій лікарні, в тій самій зміні, коли ваша донька лежала під апаратом вентиляції. Я тоді тримала її за руку. Останні хвилини, коли вас ще не було. І вона питала, чи тато прийде. Повітря в ресторані зупинилось. Тимур сіпнувся, неначе хтось зняв з нього шкіру. Вона сказала: «Попросіть його пробачити, якщо не встигну», продовжила вона так само спокійно. «І я пам'ятаю, як потім ви прийшли, на десять хвилин пізніше, і як сиділи на стільці біля її тіла. Довго, мовчки, його келих був повний, але він не міг більше навіть тримати його в руках. Серце било в горлі, образ, на який він завжди спирався, твердий, зухвалий, невразливий, тріскав. Ви запитали тоді, хто з медперсоналу з нею був. Я не сказала, бо я не хотіла подяк, не хотіла жалю, просто залишила це собі. Але ви питали, пам'ятаєте?» Він повільно, ніби крізь туман кивнув. Ледь-ледь. Отже, сказала вона і вперше посміхнулась, без гіркоти, з людяністю. Я знаю про біль, трохи більше, ніж вам би хотілося. У ресторані панувала тиша, не незручна, не формальна. Це була тиша, яка залишалася після землетрусу, коли ще не розумієш, чи будівля встояла, але вже знаєш, що світ не буде тим самим. Тимур сидів, опущений вперед, мов обвалений фасад. Його пальці нерухомо лежали на білосніжній скатертині. Він не кліпав, не пив і, головне, не говорив. Вперше за десятки вечорів він був не в центрі уваги, а в тіні власної пам'яті. Вона була дуже спокійна, казала офіціантка вже м'якше, не звинувачуючи, не зневажаючи, просто згадуючи. Не дитина, янгол, лежала під апаратом, не плакала, тільки очі. Вони питали, без слів. Усі медики боялись дивитись, але я не могла відійти. Я була єдина. Він ковтнув повітря, повільно, як крізь лід, а потім, продовжила вона, з'явилися ви у чорному пальто, без охорони, сам. Ви сідали біля неї мовчки і сиділи, доки її тіло не охололо. Я бачила, як ви торкались її пальців. Ви думали, що вас ніхто не бачить, але я була поруч. Тимур повільно підвів голову. Його очі вже не палали. Вони були порожні, затягнуті тонкою вуаллю сліз, які він досі не дозволяв собі. Ви тоді нічого не сказали, мовила вона.
Лише один раз, коли подумали, що я вас не чую. Ви прошепотіли: "Я винен, мала, я ж не встиг". І тут у його обличчі щось зрушилося, так, ніби щелепи втратили силу тримати обличчя. Риси поплили, руки стиснулись. Те, що він роками будував як броню, в одну мить розсипалось, мов цукор у гарячій воді. Відтоді я більше не працювала в лікарні, продовжила вона, вже ледь чутно. Знаєте чому? Бо її смерть стала останньою, яку я витримала. А потім я прийшла сюди. Не щоб заробити, щоб не з'їхати з розуму вдома, щоб бачити людей, їхній рух, їхній шум, їхні образи. Він опустив очі. Келих залишався повним, але вино всередині нього вже не блищало, усе зблякло, навіть він. Я не знала, що зустріну вас тут, сказала вона, і тим більше не планувала нічого казати. Але ви так наполегливо змушували мене впасти знову і знову, що я зрозуміла, можливо, ви теж впали. Просто ніхто цього не бачив. Він не міг відповісти. Губи ворушились, але жодного звуку. Якби він міг, він би закричав, але тепер не міг навіть схлипнути. І якщо ви запитаєте, чому я не розповіла одразу, вона зробила останній крок, то тільки тому, що я знала, справжній біль не викрикується, він мовчить. Але коли треба, говорити. І саме тоді, коли той, хто принижує, сам стоїть на краю. Він підвів очі. Тільки тепер він дійсно бачив її. Не офіціантку, не жінку, яку зручно зневажати, а свідка. Свідка його найбільшого краху, того, з якого почалося його перетворення у циніка, в холоду, в камінь. І тепер цей камінь починав тріскатися. Він пішов без слова, просто підвівся, залишив келих недоторканим і, ні на кого не дивлячись, вийшов із залу, не розрахувавшись, не озирнувшись. Тільки один із нових офіціантів бачив, як за дверима ресторану він уперше за багато років не сів у свою броньовану машину, а пішов пішки в темряву. Після того вечора Григоренка не було ні в колонках, ні в ресторані, ні навіть у радах директорів. Зник, як тінь, яку нарешті наздогнало світло. Кілька журналістів писали «раптове усамітнення», «депресія після втрати». Інші шепотіли про хворобу, про скандал, але ніхто не знав правди, крім неї. Офіціантка, як і раніше, приходила на зміну, мила келихи, сервірувала столи, втирала з паркету краплі дорогих вин і мовчала. Весь ресторан ніби став повільнішим. Люди почали вибачатись, дякувати голосніше. Адміністратор змінив інтонацію. Навіть музика здавалась м'якшою. Минуло чотири дні. На п'ятий він повернувся. Без супроводу, без костюма. У темному пальті з піднятими плечима і очима, які вже не сканували зал. Він стояв біля входу кілька хвилин. Потім підійшов до неї, як до рівної, необережно, Не театрально, просто з вагою кроків, як у людини, яка вперше в житті йде туди, де колись втратила обличчя. Вона стояла біля барної стійки, не здивувалась, лише кивнула. Він дістав із внутрішньої кишені невеликий кремовий конверт, поклав на дерев'яну поверхню, як ставлять не гроші, а вибачення. «Тут не компенсація», – казав він, не відводячи очей, – «і не жалість, тут пам'ять. І одне запізніле дякую за тоді. За тепер». Вона нічого не відповіла. «Ти не впала», – додав він. «Я так». І ці п'ять слів стали важчими за всі мільйони, якими він міг сипати. Бо це був крах не публічний, а справжній, внутрішній, там, де немає журналістів і нагород. Він пішов, не чекаючи відповіді, не бажаючи прощення, лише з усвідомленням, яке запізнюється в житті сильних, що справжня слабкість не в падінні, а в тому, коли ти боїшся дивитись в очі тим, кого знецінив. А вона не відкрила конверт одразу, вона ще довго тримала його в руках, прибираючи черговий стіл. І тільки коли в залі не залишилось нікого, сіла, відкрила. Там була не готівка, там був старий знімок, фото з лікарняної палати. Його донька з трубками усміхнена. Позаду жінка в білому халаті, дві її очі. Під фото «Ти пам'ятала нас, тепер і я тебе». І лише тоді, через довгі роки, вона дозволила собі те, що стримувала весь цей час. Сльози. Не від болю, а від того, що вперше її побачили.